Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день.
Привіт, малята, я Марічка. Сьогодні прийшла до вас у гості, щоб ви мені допомогли підготуватися до школи. Я хочу з вами пограти в різні ігри і підготувала для вас багато різних цікавинок.
Діти, зараз зима і треба їсти овочі та фрукти. Пропоную вам пограти в гру «Чия тінь?». Вам буде показана тінь, а ви повинні відгадати, чия вона. Погляньте на тінь, хто тут заховався? Вірно, малята, це грушка. Погляньте уважно, хто тут заховався? Вірно, малята, це морква. Погляньте і скажіть, хто тут заховався? Молодці, це цибуля. Як ви гадаєте, хто тут заховався? Чия це тінь? Вірно, малята, це яблуко. Як ви гадаєте, чия це тінь? Вірно, малята, це огірок. Діти, перед вами буде картка, на якій зображений один предмет. Вам потрібно її уважно розглянути і сказати, на яку геометричну фігуру він схожий. На яку геометричну фігуру схожий м'яч? На яку геометричну фігуру схожа піраміда? На яку геометричну фігуру схожі двері? На яку геометричну фігуру схожі вітрила човна? На яку геометричну фігуру схоже вікно? На яку геометричну фігуру схожий огірок?
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Зимонька до нас прийшла, сніг пухнастий принесла. І летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. У заметах сніг лежить, під ногами він скрипить. Щоб сніжну гірку збудувати, треба спинку розім'яти. А тепер всі на санчата. В ліс поїдем до зайчаток. Зайченята дружно грають, під ялинкою стрибають. А ось білка рудолиця потягається, не ліниться. Доки звірі наші грали, руки в нас позамерзали. Ми погріли рученята, повернулись до заняття. Молодці, малята!
Діти, перед вами буде картка, на якій зображені чотири різні предмети. Вам потрібно відповісти на одне питання: що ж там зайве? Розгляньте картку і скажіть, що тут зайве? Вірно, тут зайва капуста, бо все інше – це фрукти. Уважно розгляньте картку та скажіть, що тут зайве. Вірно, малята, зайвий стіл, тому що все інше – це посуд. Уважно розгляньте картку та скажіть, що тут зайве. Вірно, зайвий ведмедик, тому що все інше – це меблі. Розгляньте картку і скажіть, що тут зайве. Вірно, малята, зайва свинка, тому що всі інші – це лісові звірі. Розгляньте картинку і скажіть, що тут зайве. Вірно, зайва ваза, бо все інше – іграшки.
Малята, ви такі розумнички. Тепер я точно знаю, що мені не страшно йти до школи, тому що сьогодні ми з вами виконали всі завдання. До побачення!